Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Одного разу, побувавши в одній середземноморській країні Європи, я мала можливість покуштувати рибу. І ця риба була якоюсь особливою. Вона не була смажена і не запечена, але була дуже смачною. Відчувався якийсь такий в міру кисленький присмак і ніжність, ніжність самої риби. Ну і як завжди, каже мій чоловік, що люди з подорожі везуть якісь сувеніри, а я везу, звичайно ж, рецепти. І як виявилося, не була це якась особлива екзотична риба, а була звичайна риба хек, тільки по-особливому приготовлена. Тому, друзі, приєднуйтеся, будемо готувати разом. Для приготування цієї страви потрібно філе хека, але у мене виявилася тушка, то з неї дуже просто зроблю філе. Але якщо у вас є можливість купити філе хека або мерлузи, то не заморочуйте собі голову і купуйте філе. І одразу ж до приготування тушкованого філе хека у білому вині з лимоном. Тепер філе ділимо на порційні шматочки. Я одне філе розділюю на три частини. Риба вже готова, тепер приступаємо до приготування інших інгредієнтів. Чистимо пару зубчиків часнику та дольками нарізаємо помідору. Дуже було б добре, якщо були б у вас помідори чері. Ну, у мене не було помідорів чері, тому ось таким чином вийду із ситуації, що склалося. Нарізаємо дрібненько петрушки. Четверту частину невеличкого лимона розрізаємо на дольки. І коли вже всі інгредієнти готові, приступаємо безпосередньо до приготування нашої страви. Сковорідку ставимо на вогонь і наливаємо в неї невелику кількість олії оливкової. Кидаємо 2 зубчики часнику. Дуже було б добре, якщо б у вас було зо 2 ложки томатного соку. У мене його немає, тому я чайну ложку пасти томатної розбавлю водою. В сковорідці вже закипіла олія і сюди ми відправляємо порізані помідори. Та додаємо томатний сік. Звичайно, що в мене немає свіжого базиліку, тому додаю сухий. І зверху потім посипаю зелену порізану петрушку. А по всьому периметру сковорідки розкладаю дольками порізаний лимон. Після цього кожен шматочок риби з двох сторін панірую у муці і викладаю у сковорідку поверх лимонно-помідорової подушки.
Як бачите, попередньо рибу я не маринувала, тому тепер посолю її, поперчу. Та ще вилию залишок томатного соку або навіть потертих помідор. Накрию кришкою і швиденько відмірюю потрібну кількість білого сухого вина. Заливаю цим вином нашу рибу, накриваю покришкою чи кришкою, і так нехай воно собі тепер тушиться. А тушитися риба буде недовго – 5-6 хвилин від того моменту, коли в сковорідці все закипить, забурлить. Пройшло 6 хвилин, знімаємо кришку, риба уже повністю готова. Але нам треба ще обернути її на другий бік, бо з цієї сторони ще залишається на рибі мука. З цієї сторони ми посолили рибу, тепер посолимо ще з цієї. І можемо і з цієї приперчити, можемо вже не приперчувати. Але риба буде уже доготовлюватися відкритою, без кришки, для того, щоб випарувалося вино. При цьому випарується тільки запах вина, а смак його залишиться. Пройшло ще десь 3-4 хвилини, риба готова, виключаємо її і будемо смакувати. Але перед тим, як виключати рибу, вам треба попробувати на сіль соус і довести до такого смаку, як вам потрібно. А тоді вже і будемо презентувати нашу страву, нашу тушковану рибку. Полиємо її зверху ще соусом, який утворився. Від того, що риба була у муці, він набув такого кремоподібного стану. А сама рибка, ви бачите, яка вона? Вона ніби набухла, збільшилася в розмірі і стала такою ніжною, такою пухкенькою, соковитою, ну, одним словом, смачною. Тому готуйте, і нехай вам буде смачно. А кому сподобалось моє відео, ставте уподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Дякую за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі! До нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!